Армія РФ кинулася в потужну атаку, аби переломити хід бойових дій на свою користь. Перед зимою вони вирішили остаточно зломити нашу оборону і кинули для цього все, що мали. Та різко земля під окупантами затрусилася і все розірвали вибухи. Врятуватися було просто неможливо. Ймовірно, головна атака року для рашистів була провалена, а втрата просто незбагненні. Повідомлення порвало Кремль, а від кадрів просто волосся дибки. Тож далі про це детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Російські підрозділи здійснили одну з наймасштабніших спроб прориву за останній час, кинувши незліченну кількість одиниць бронетехніки, серед яких були і танки. Погодні умови ворог намагався використати як прикриття, однак злагоджена робота пілотів підрозділу безпілотних систем «Фенікс» та суміжних частин дозволила зупинити наступ і знищити всю техніку, яка брала участь у спробі штурму. За інформацією ЗСУ, йдеться про повне відбиття атаки та ліквідацію всіх бронемашин противника, включно з танками, а також понад 60 військових особового складу. Російські сили намагалися увійти в повністю зруйнований населений пункт на Харківщині. За даними 5-ї Слобожанської бригади «Скіф», піших піхотинців ліквідували FPV-дрони Нацгвардії. Вони ховалися в підвалі. Інші військові РФ переховувалися в руїнах, сподіваючись дочекатися темряви. Однак українські бійці зустріли їх вогнем, як зазначили самі гвардійці. Влаштували день відкритих дверей через вікна. Після бою ворог відступив, залишивши частину своїх підрозділів у знищених будівлях. Під Куп'янськом ситуація також залишається напруженою, але росіяни потрапили у власну пастку. За тиждень їхня кількість у місті скоротилася до близько 50 осіб. За словами Віктора Трегубова, по ворожих групах вдалося завдавати ефективних ударів та зірвати спроби поповнення. Станом на зараз це їм не вдається, хоча там серйозна заруба, а в самому місті все складається не так добре для росіян, як вони хотіли, тому їх попередні анонси якось не зростаються, підкреслив Трегубов. Росіяни намагаються тиснути на південь і південний схід, відтісняючи українські сили з лівого берегу Осколу, але без значного успіху. Найважче на околицях Куп'янська вузлового, водночас передові російські підрозділи опинилися ізольованими. Через активність українських дронів підкріплення не може до них дістатися. Раніше сили спеціальних операцій завдали удару по місці накопичення особового складу в російському угрупуванні, яке отримало завдання оточити Покровсько-Мирноградську агломерацію з півночі. У селищі Затишок в момент удару перебували підрозділи 1-ї та 9-ї окремих мотострілецьких бригад у складі 51-ї армії РФ. За даними сил спеціальних операцій, загарбники накопичували сили під прикриттям несприятливої погоди. Попри це, дрони влучили точно, а інформація щодо втрат уточнюється. Сили спецоперацій підкреслили, що продовжують асиметричні дії для зниження наступальних можливостей російських військ на цьому напрямку. Покровський напрямок залишається головним у контексті зусиль російської армії просунутися вглиб української оборони. За даними військових, саме тут фіксується найбільша кількість щоденних штурмів.
А воєнний експерт Олег Жданов також поділився інформацією стосовно подій на Покровському напрямку, тож слухаємо.
Ну, правда, тут 51 штурм наших позиций упало. Видите, было почти больше 80, а теперь 51. Ну, больше чем на треть снизилась боевая активность. Но здесь, как бы, скажем так, горит вся линия фронта. Вся абсолютно от края до края российские оккупанты пытаются продавливать нашу оборону. Ну, они как бы стараются, им же надо выполнять, как, так сказать, политические задачи, которые ставит перед ними Путин. И, соответственно, не жалеть патронов и личного состава, поэтому они не могут остановиться, командиры не дают личному составу остановиться и передохнуть. Отсюда и всплески боевой активности, которые связаны с огромными потерями российских оккупантов и необходимостью максимум через двое суток проводить перегруппировку войск с целью пополнения потерь. Но вот здесь другая альтернатива находится для российских оккупантов. То есть, наконец-то до некоторых доходит после вот такой, ну скажем, морально-психологической встряски в бою, когда они сталкиваются с нашими средствами огневого поражения, у некоторых наконец-то возникает причинно-следственная связь между тем, что я тут делаю, и тем, что, ну, надо подумать о сохранении жизни, то есть начинает срабатывать инстинкт самосохранения. Что делают российские оккупанты? Правильно, сдаются в плен.
Окремі російські підрозділи змогли проникнути в місто, де тривають запеклі зіткнення. Перші спроби ворог здійснював з південного напрямку, однак згодом основний тиск змістився на захід та північний захід у напрямку промислової зони та району Котлиного. Фіксувалися також рухи з південного сходу, де загарбники намагалися скористатися туманом, щоб зайти в місто на легкій техніці. В десантно-штурмових військах повідомляли, що в Покровську перебувало понад 300 російських військових. Мета груп, за даними військових, полягає в просуванні до північних околиць і створенні умов для можливого оточення. Проте російським підрозділам не вдалося відрізати Покровськ і Мирноград, а бої залишаються надзвичайно напруженими. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що він знаходиться на одному з найскладніших напрямків і провів робочу нараду з командирами підрозділів, які ведуть бойові дії на Покровському та Очеретинському напрямках. Зокрема, в районі Покровсько-Мирноградської агломерації, Сирський зазначив. Заслухав доповіді по оперативній обстановці в смугах відповідальності. Противник не залишає спроб прорватися до житлової забудови багатоквартирних будинків і закріпитися там для розширення зони контролю.
Враховуючи це, напрацьовано комплекс заходів для протидії планам ворога. Окрема увага приділена логістиці та протидії використанню російськими силами FPV-дронів, розвідувальних безпілотників, артилерії та мінометів. Розроблено додаткові варіанти дій на випадок різних сценаріїв розвитку подій. На окремих ділянках Південного фронту ситуація загострюється. Спікер Сил оборони Півдня Владислав Волошин повідомив, що фіксується 6 бойових зіткнень, а на Оріхівському напрямку зареєстровано 11, на Гуляйпільському – 12, на Олександровському – 12 і одна на Херсонському. За його словами, російська армія продовжує штурмові дії в напрямку Гуляйполя, намагаючись відтіснити українські сили та знищуючи частину укріплень. Однак, як підкреслив Волошин, просування у них немає. Противник продовжує свої штурмові дії в сторону Гуляйполя, наносить масоване комбіноване вогневе ураження наших позицій. Однак просування у нього немає. Він також уточнив, що російські війська знищили кілька українських позицій, але не змогли увійти туди чи завести групи закріплення. У Запорізькій області сили оборони були змушені відійти на більш вигідні позиції в районі Ровнопілля, що російські підрозділи намагаються використати для просування. Волошин зазначив, що противник намагається завести групи закріплені в ці райони, а українські сили не дозволяють цього зробити. За його словами, за останню добу було ліквідовано близько 300 російських військових. Він наголосив, бої продовжуються доволі запеклі. Тривають також заходи з блокування просування ворога та пошуково-ударні дії з метою не дозволити противнику проникнути в глибину оборони. На тлі цих подій публікується зведення Генерального штабу про інтенсивність бойових зіткнень. Зазначається, що відбулось 256 бойових зіткнень за добу, з них 102 на Покровському напрямку. Росія здійснила ракетний удар, 28 авіаційних, використала 20 ракет, 58 керованих авіабомб і понад 3 тисячі дронів камікадзе. Українські позиції та населені пункти були обстріляні понад 3 тисячі разів. Найбільш інтенсивні бойові дії тривають на Покровському напрямку. Ворог здійснив 102 спроби просуватися в районі. На Гуляйпільському напрямку зафіксовано 15 штурмових дій. Атаки зупинено в районах Сладкого, Яблучного та в напрямку Зеленого Гаю. На Оріхівському напрямку російські сили наступали 4 рази в районах Степногірська та рухалися в напрямку Приморського і Новоандріївки. Спікер Сил оборони Півдня також повідомив про збільшення кількості застосувань дронів камікадзе та артилерійських обстрілів. Він підкреслив, що російські сили роблять усе можливе, щоб закріпитися на позиціях, які українські війська залишили, однак оборонці не дозволяють цього зробити. Олександр Сирський додатково наголосив, що російські сили намагаються прорватися у житлові квартали Покровська і Мирнограда. За його словами, противник прагне закріпитися в багатоповерховій забудівлі, щоб розширити зону контролю. Сирський підкреслив, що для цього українські сили впровадили комплекс заходів, спрямованих на стримування цих планів, зокрема посилення логістики, контрдронових заходів і можливості швидкого реагування на зміну обстановки. У сукупності ці події свідчать про суттєве загострення бойової ситуації на сході півдня. Ворог намагається одночасно реалізувати кілька напрямків тиску від Слобожанщини на Куп'янського відтинку до Покровська і Запорізької області. Особливої уваги потребує інтенсивність використання російськими військами безпілотних систем, керованих авіабомб та артилерії.
Що створює додаткове навантаження на українську оборону. У той же час українські сили демонструють можливість швидко реагувати на зміну обстановки, знищувати техніку, блокувати просування ворога і не дозволяти закріплятися там, де російські підрозділи намагаються використати рельєф чи погодні умови. Взаємодія між різними видами військ, використання безпілотних платформ, робота в глибині території противника, як у випадку із затишком, а також здатність відходити на більш вигідні рубежі без втрати темпу оборони, свідчать про комплексний підхід до стримування масованих штурмів. Тож наразі це було усе. До зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!